До Луцька на Бандерштат в ці дні масово з'їжджаються українці. Гості і учасники фестивалю на Волині 3 дні відпочивають просто неба. Цьогорічний фестиваль – це літературна сцена, зустрічі з ветеранами УПА, спортивні і мистецькі секції, дискусії з відомими політичними і громадськими діячами. Наша Ганна Бока бачила, чим живе Бандерштат.
По святковому чи в спортивному зі спальниками за плечима. До середмістя Луцька з усієї країни спливається народ. На 3 дні тутешній іподром стає центром українського духу. Навіть місцеві тут розбивають намети.
Я живу в Луцьку, але в мене там стоїть намет. Я тут і ночую. Мені подобається цей вся рух такий весь. Подобається молодь, подобаються їхні такі цікаві люди приїжджають.
З Києва. Приїхав, щоб відпочити, послухати музику, повідпочивати під відкритим небом у палаці.
Ви тільки погляньте, це ж як добряче село чи невеличке містечко виросло просто в середмісті Луцька. На Бандерштаті цьогоріч обжилося до 6 тисяч люду, але, схоже, усі ці намети тут нікому і не знадобляться. Надто насичена програма. За дня всі слухають лекції, дискутують із цікавими людьми, з вечора тривають кінопокази, а до ранку розважають музиканти. На відкритті вже відгриміли культові брати Гадюкіни. Попереду ще Джамала та Брутто. Зранку ж гості знову зручно вмощуються. Тут щодень починається із лекції. І це чи не основна програма фестивалю.
Комфортною дуже. В принципі, нас все влаштовує.
Купа дівчат довкола таких класних, сонце, класна погода, а ви лекцію слухаєте.
А дівчата будуть вечором.
Складні теми про війну та декомунізацію, спілкування з політв'язнем з Білорусі і з поважними істориками. І хоч до навчального року ще цілий місяць, чимало студентів не пропускають жодної, навіть занотовують.
Звичайно, нотую, аби не впустити нічого.
Те, про що розповідають на сцені, не з книжок, знають слухачі у крайньому ряду. Більшість – ветерани УПА і теж готові ділитися знаннями.
Під фанфари до Сибіру, двох з мамою, а її забили. А ми те все пам'ятаємо.
Інтерес спадає, і публіка потроху розходиться, щойно серед спікерів з'являються політики.
Хочеться історичних осіб більше, ну, якихось цікавих, ну, наприклад, журналістів, а політики одне й те саме говорять.
Україні Бандерштат цьогоріч ювілей, 10-й, тож лише під танці, пісні та гутірки тут гулятимуть до понеділка. Ганна Бока, Вадим Литвин, Вадим Орехва, ТСН 1+1.